Всі обіцянки е, дотримуємося, все розкажемо, але просто зараз історія, яка сколихнула мережу фактично, і ми не можемо про це не поговорити зараз.
Так, ми продовжимо слідкувати за трагічною історією вбивства двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук у селищі Глибока. Ну, от, власне, нагадаємо, що, як стверджують рідні й друзі дівчини, п'ятого квітня її до смерті побив її вісімнадцятирічний хлопець. Ну і наш журналіст Антон Чекаль в понеділок вирушив у Глибоке, туди у відрядження, і зміг поспілкуватися і з батьком загиблої, і з її подругою, ну а також з батьками та знайомими нападника. От давайте зараз ті подробиці, які ми зібрали, ті оновлення, які зібрав Антон, і які ми не встигли розповісти в перший день, розкажемо вам просто зараз. Послухайте.
Ти навіть не знаєш, що ти померла, бо ти була у комі.
Ці слова батько Петро каже біля могили його доньки, двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук. Декілька годин тому з дівчиною прощалися сотні містян у селищі Глибока, що у Чернівецькій області. шостого квітня дівчину госпіталізували з численними важкими травмами, через які вона впала у кому. На п'ятий день, так і не приходячи до тями, Вікторія померла.
Допомагала всім своїм друзям, вона дуже добре вчилася, на відмінно. Вона була така емоційна, любила всіх, нікому не хотіла зла.
Батько Вікторії нам розповів, коли його донька випустилася з місцевого ліцею, вступила до університету. Там отримала диплом за спеціальністю «Міжнародні відносини». Знала кілька мов. Встигла попрацювати вихователькою у дитячому садку в Ізраїлі, а також у Польщі. Останнім часом намагалася розвивати власний блог. Підозрюваний у справі вбивства Вікторії її вісімнадцятирічний хлопець Юрій. Подруга Вікторії Єлизавета розповіла, зустрічатися пара почала приблизно дев'ять місяців тому. За цей час вони часто сварилися та розходилися. У той трагічний вечір хлопець побив Віку не вперше. Родичі і знайомі постійно помічали у неї синці, припускають, що все через ревнощі.
В неї постійно телефон просто взривався від смс, він її контролював, дивився, дзвонив, писав, вона йому фотографувала, давала фото-відеозвіти, типу йому. Він навіть бувало таке, що чекав її під будинком.
У січні через побої Вікторія потрапила до лікарні. Справа дійшла до суду, але свідчити проти хлопця дівчина відмовилася. І ось чому.
Їй було дуже сильно важко. Ті всі світлини порозліталися по місцевості, яка вона була побита.
Їй було дуже соромно, вона не хотіла нічого розголошувати стосовно цього. Вона хотіла, щоб це швидше закінчилося і все, щоб вона просто була в спокою.
Як розповідає подруга, того вечора Юрій та Вікторія гуляли у Чернівцях. Звідти повернулися до селища на таксі близько одинадцятої години. Вийшли біля заправки, а далі попрямували вулицею до будинку хлопця. За словами родичів Вікторії, того вечора була погана погода. Сильний вітер з дощем та снігом. Юрія та Вікторію на вулиці побачив чоловік. Він вийшов з будинку на крик дівчини.
Коли він вже її побачив, вона вже хрипіла і була в несвідомості. Юра щось бігав там навкруг неї, не знаю. Бо Юра був весь від крові, Віка була від крові, всі були від болота, мокрі.
За словами свідка, згодом хлопця та дівчину забрала машина. Це були батьки Юрія. Родичі Вікторії переконані, з того моменту, як дівчину забрали з вулиці та привезли до лікарні, минуло багато часу. Тож припускають, що Віку не одразу доправили до лікарні. Та кажуть, у телефоні дівчини була стерта інформація. вісімнадцятирічний нападник із звичайної родини, має двох молодших братів. Два роки тому хлопець закінчив навчання у місцевому ліцеї. Нам вдалося поспілкуватися із класною керівницею Юрія. Не на камеру вона розповіла, хлопець вчився посередньо, але ніколи не проявляв агресію. Найбільше полюбляв уроки фізкультури. Саме з цього предмету і мав найвищі оцінки, а також займався спортом. За словами директора ліцею, Юрій вступив до одного з чернівецьких університетів на заочну форму навчання. Ми спробували поспілкуватися з батьками Юрія, але натомість почули це.
Всі питання до поліції і до правоохоронних органів.
Однак батько Юрія нам підтвердив, що саме його родина і забрала дівчину з вулиці і доправила автівкою до місцевої лікарні. Хлопця одинадцятого квітня взяли під варту до дев'ятого червня без можливості внести заставу. Під час судового засідання хлопець просив, аби запобіжним заходом обрали домашній арешт. Сказав, що не пам'ятає частину вечора, бо вони з Вікторією випили багато алкоголю. Слідчі дії і досі тривають.
Ми будемо стежити за цим всім. Антон Чекаль, наш кореспондент, який не першу справу не полишає. Знаєте, часто дорікають журналістам, там, нам, ще комусь, колегам, що от хай пройшов і забули. Насправді, це, знаєте, це спільна історія, от, і наша, і ваша, тому будемо за цим стежити.